Вітаю вас, любі першокласники, шановні дорослі. Запрошую на урок корекції розвитку. Тема уроку – вправи на дотикове обстеження предметів із заплющеними очима. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо та урок свій починаймо. На уроці продовжуватимемо вчитись на дотик, визначати предмет, форму, величину, окремі частини, знаходити певний предмет серед інших, дотримуватись інструкції виконання. Продовжимо розвивати тактильне сприймання, зорово-моторну координацію та міжпівкульну взаємодію. І оскільки сьогодні ми вже з вами вправи артикуляційної гімнастики вже виконували, зараз я вам пропоную, оскільки вже сьомий урок, виконати гімнастику для очей. Спостерігаємо за дівчинкою та за стрілочками. Не рухаємо головою. Вгору, по діагоналі вниз, вгору, по діагоналі вниз. Так, а тепер півкола малюємо, як сонечко за обрієм. Тепер нижнє півколо. Так, ну а зараз геометрично-логічна хвилинка. Подивіться, прийшов до нас наш бешкетник, вже й тут нас знайшов. Погляньте, які фігури зображені. Та назвіть плоскі фігури. Ми бачимо тут круги та циліндри. Які з цих фігур об'ємні? А тепер розподіліть ці фігури на дві групи, використовуючи одну властивість фігур. Ну, давайте візьмемо об'ємні фігури – циліндри, а плоскі фігури – круги.
А тепер візьмемо на дві групи великого розміру та маленького розміру. Великого розміру ось цей циліндр та цей круг, маленького розміру по центру циліндр та круг, ну, а цей середнього розміру він до жодної групи не підійде. Далі я вам пропоную виконати вправу, яку ми вже з вами розглядали на уроці корекції на попередньому тижні, вправи на дотикове обстеження предметів навпомацки.
Ми продовжуємо знайомитись із вправами на дотикове обстеження предметів навпомацки. І сьогодні будемо гратися із магнітиками, які в мене висять на холодильнику. Мабуть, у кожного з вас є такі магніти. Спочатку я вам про них розповім. Беремо перший магніт, погляньте, він нагадує штурвал. Обстежуємо його, бачите, як у штурвала, там, де тримають за штурвал. Такі є штучки в нього гостренькі. Так, кладемо його до нашого мішечка. Далі, що в мене є? В мене є звичайний магніт, як смайлик. На ньому тримається розклад у мене на холодильнику, розклад уроків. Є ще в мене отакий мішечок гарного настрою зі Львова. Він м'якесенький, пухкесенький, такого невеличкого розміру. Що ще? Ще в мене є отака черепашка, магніт. Вона дуже схожа буде навпомацки на штурвал. Теж з глини вона зроблена. І теж така шорстке покриття в неї. Так, тому треба запам'ятати, яка вона на дотик. Ідемо далі. І ще в мене є отака гумова конячка. Ну, гуму можна легко пізнати. Так, і ще є в мене от такий красивий метелик-магніт. Так, він плоский, теж його легко буде знайти. І ще є у мене фото моєї маленької онучки, коли вона була, вірніше, маленькою, Ніна. А ще в мене є отакий магніт, як тарілочка. Так, опуклий він, бачите? Так, і ще ось яка красуня в мене є. Отакий жучок, сонечко, дівчинка, покажу вам її ближче. Отже, я склала все це у свій чарівний мішечок, а тепер буду пробувати діставати. Отже, що я хочу дістати спочатку? Ну, легше, та ще я й дуже скучила за своєю онучкою, тому почну я із фотографії онучки. Так, шукаємо. Так, знайшла, ось вона.
Ідемо далі. А тепер я хочу дістати штурвал. Оце буде нелегко, бо він буде схожий на дотик із черепахою. Треба згадувати форму. Шукаю, шукаю, шукаю. Штурвал знайшла. А тепер хочу знайти звичайний магнітик смайлик. Не підглядаємо. Він кругленький, опуклий такий. Так, знайшла. А тепер я хочу знайти мішечок гарного настрою. Він м'якесенький, один м'якенький, шукаю. Знайшла. Так, що в мене ще там є? Ну-ка, пригадаю, пригадаю. У мене там, здається, конячка в мене там є. Гумова конячка. Шукаємо. Повинна бути така м'якенька. Ось, знайшла. Гумова собачка, бачите? Ой, собачка, конячка, вибачте. Ідемо далі. А ще в мене був метелик красивий такий, плоский метелик, магніт. Знайшла, ось він метелик. Так, а тепер красуню жучка сонечко, дівчинка в мене там була. Шукаю, шукаю, шукаю. Ні, це не вона. А де ж вона є? Шукаємо, здається, ось, зараз перевіримо. Вона, ось вона. Так. Щось я вже й забула, що в мене там ще було? І ще в мене там ще... О, черепаха в мене там була. Шукаємо черепаху. Так, є, ось вона. Так, і залишається у мене магніт як тарілочка. Пропоную вам сьогодні подивитися, які магнітики є на вашому холодильнику, та пограти з кимось удвох в цю гру, щоб мати можливість впізнавати речі та предмети на дотик. Успіхів вам!
Наступну я вам пропоную нейровправу для розвитку міжпівкульних зв'язків, міжпівкульної взаємодії для розвитку мозку. Погляньте. Треба взяти великий аркуш паперу А3, поділити його навпіл. З одного боку намалювати три долоньки та розфарбувати в різний колір. А з другого боку намалювати із кружечків будь-яку фігуру, якусь спіральну фігуру краще. Ці кружечки також мають бути таких кольорів, як долоньки.
Дуже важливо, щоб одночасно дитина натискала долоньку, і такий же колір був у неї на цій спіральці. Якщо ми починаємо із зеленого кольору, значить правою рукою, праву руку треба поставити на долоньку зеленого кольору. Далі оранжевий колір. Ми лівою рукою пальчиком пересуваємося на оранжевий колір, а правою рукою долонькою пересуваємося на оранжевий колір. Далі блакитний, потім оранжевий. Дуже важливо робити це одночасно. Подивіться, будь ласка, як це виглядає.
One, two, three, let's go! Clap, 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 clap your hands. Get funky with it. Clap, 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 clap your hands. Let's go to work. Clap, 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 clap your hands.
От і все. Подивіться, який він задоволений, адже все у нього вийшло. Молодець! Я впевнена, що все вийде і у вас. І зробивши один раз таку настільну гру, ви зможете потім щодня в неї грати, таким чином розвивати мозок. Ну а зараз оберіть, будь ласка, відповідну цеглинку Лего, з якою емоцією та з яким настроєм ви завершуєте цей урок та взагалі сьогодні наш навчальний день. Мені під силу всі завдання, було складно та незрозуміло, все було легко та просто, чи мені потрібна допомога. Якщо хтось хоче, то я пропоную виконати ось цю фізкульт-хвилинку. Ви її вже добре-добре знаєте, тому зможете її виконати самостійно. А я бажаю вам гарного сімейного вечора та тихої, спокійної ночі. До завтра!